Доброго ранку, малята! Яка хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись, осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ніжку мав. Що це, діти? Ну, звісно, це гриб. Які гриби знаєте ви? Ось погляньте на цей. Так, цей гриб називається лисичка. Він помаранчевого кольору, як і лисичка, а капелюшок трошки піднятий вгору. А ось цей гриб називається білий гриб. А це що за гриби? Так, це опеньки. Ростуть вони цілими родинами. Діти, чи всі гриби можна їсти? Звичайно, ні. І лисички, і білий гриб, і опеньки відносяться до їстівних грибів. Їх можна куштувати. А які гриби не можна ні в якому разі вживати? Так, це отруйні гриби. А чому, малята? Вірно, тому що вони містять отруту. До отруйних грибів відноситься мухомор, а також бліда поганка. Запам'ятайте, діти, це дуже отруйні гриби. Підходити і чіпати їх не можна. А зараз пропоную вашим оченятам гімнастику. Увага на екран!
Продовжуємо наше заняття. Давайте пограємо у дидактичну гру, яка називається «Так чи ні». Уважно слухайте і відповідайте. До дарунків лісу відносяться гриби. Так чи ні? Звичайно, так. Наступне. Їстівні гриби – це гриби, які не можна їсти. Так чи ні? Ні. Їстівні гриби ми можемо їсти. Наступне. Лисички – це їстівні гриби. Так чи ні? Так. Наступне. Мухомор – це отруйний гриб. Так чи ні? Так. Бліда поганка – це їстівний гриб. Так чи ні? Ну, звісно, ні. Це дуже отруйний неїстівний гриб. Які ж ви молодці! Наше заняття завершилось. Я вам дякую за увагу, діти. Бувайте!